Привіт. От знаєте, є такий вислів «зручна жінка». Звучить ніби й непогано, правда? Майже як комплімент. Та, з якою легко, яка все розуміє.
Угу.
Але що як оця зручність насправді, ну, страшенно незручна?
І не тільки для неї самої.
Саме так. І для партнера, і для стосунків загалом. От сьогодні ми якраз і розбираємо текст, який пропонує такий, я б сказав, доволі провокативний погляд. Отже, у нас на столі уривки з матеріалу, який ми так умовно назвемо «текст».
Так.
І наша місія – розібратися в його концепції чоловічої, жіночої енергії, стосунків. І що найголовніше – ідеї самоцінності.
Угу.
Бо автор висуває дуже сміливу тезу. Перш ніж будувати стосунки, потрібно обрати себе. Звучить красиво, але що це означає на практиці? От давайте це і розпаковувати.
Так, і перш ніж ми пірнемо в деталі, дуже важливо зрозуміти, ну, оптику, через яку автор дивиться на світ.
Гаразд.
Він пропонує таку специфічну модель, де жіноча енергія – це не просто якась риса характеру, це, власне, проявлене бажання у світі, сила.
Цікаво.
А чоловіча енергія – це свідомість, яка цю силу, ну, структурує і направляє.
Тобто одне без іншого не працює.
Абсолютно. І в такій картині світу стосунки – це не просто про комфорт, це про те, щоб разом створити щось більше, вивільнити максимум любові та енергії. І це, знаєш, задає тон усій розмові.
Добре, ця рамка зрозуміла. Тоді повернімося до головної ідеї.
Давай.
Обрати себе. Це ж ключова фраза тексту. Але вона настільки масштабна, що може здатися просто, ну, гучним гаслом. Як автор пропонує перетворити її з абстракції на щось конкретне?
Він, власне, розбиває цей, на перший погляд, величезний процес на чотири цілком земні кроки. Це, по суті, інструкція.
О, інструкція – це добре.
Так. Перший крок – це зрозуміти себе, свої справжні бажання, а не ті, що кимось нав'язані. Другий – навчитися довірати собі, своїм відчуттям.
Ті самі інтуїції, про яку всі говорять.
Саме їй. Третій, і ось тут, мабуть, найскладніше – вміти прощати й прийняти себе повністю.
Ммм, оце найважче.
Так. І четвертий, найактивніший – це вже свідомі дії для власного розвитку. Тобто це не стан нірвани, а щоденна робота.
Прощати і прийняти себе – ось це, мабуть, вершина гори.
Текст дає якісь підказки, як це зробити. Ну, коли роками звик себе критикувати, це ж не просто перемикач у голові, раз і ти себе прийняв.
Прямих інструкцій «зроби А, Б, В» там немає, але є ключ через усвідомлення. Автор наголошує, що прийняття починається з чесного погляду на себе, без осуду.
Просто подивитись і визнати.
Так, визнати, ось тут я помилилась, ось тут я не ідеальна, але це частина мене. І прощення себе – це ж не виправдання, а відмова від самопокарання. Це, власне, звільнення енергії, яку ми витрачаємо на самоїдство.
І якщо пройти цей шлях, автор використовує красиву метафору «створити простір усередині».
Так, так.
Тобто збудувати такий внутрішній дім, який наповнений твоїми власними сенсами, спокоєм, і тільки тоді ти готовий запросити туди гостя.
А не шукати когось, хто збудує цей дім за тебе.
Точно. Але автор одразу ж додає, що це ідеальний сценарій. В реальності?
Угу. В реальності люди часто йдуть у стосунки, щоб лікуватися один одного.
Так.
І це, до речі, найпоширеніша пастка. Коли ми йдемо у стосунки з дефіциту, ми несвідомо очікуємо, що партнер заповнить наші внутрішні порожнечі.
І що руйнується першим?
Текст дуже чітко каже цінність, цінність партнера і, як наслідок, власна. Коли ти намагаєшся заткнути дірку іншою людиною, ти ніби відбираєш у неї частину її цінності для себе.
Угу.
І тут найважливіше – від цього не виграє ніхто. Обоє програють, бо позбавляють себе того, що автор називає енергією розвитку.
Отже, якщо вступати у стосунки, щоб лікуватися, це шлях до руйнування.
Однозначно.
То це ідеально повертає нас до початкового образу. Що ж не так зі зручною жінкою? У тексті є дуже влучний вислів, що її енергопотенціал не собі, не людям.
Саме так. Цей вислів ідеально описує динаміку. Стосунки, побудовані на зручності, перетворюються на взаємозалежність.
Ага.
Причому автор дає дуже чітке визначення залежності. Це стан, коли щось інша людина, страх самотності, ставиться вище за безумовну любов
А що таке безумовна любов в його розумінні?
людини. А зручна жінка від цих принципів відмовляється, часто несвідомо.
Зачекайте, але хіба компроміс і бажання зробити приємне партнеру – це не основа стосунків? Де проходить межа між здоровою турботою і оцим привласненням цінності?
Чудове питання. Межа проходить там, де з'являється прихований контракт.
Контракт.
Так, я буду для тебе зручною, а ти за це будеш поряд і даватимеш мені відчуття потрібності. Розумієш? Здорова турбота йде з надлишку, а зручність з дефіциту.
Тобто мотив різний?
Абсолютно.
І коли жінка починає діяти за цим контрактом, вона, за логікою тексту, привласнює цінність партнера. Але парадокс у тому, що цей процес автоматично руйнує і її власну цінність.
І ось тут звучить фраза, яка мене справді вразила. Результат, за текстом, людина стає самозакоханою та нещасною. Це ж, ну, повний парадокс. Здається, ти все робиш для іншого, а в результаті стаєш егоїстом.
Саме так. Самозакоханою, бо весь її світ крутиться навколо її потреби в іншому, її страху втрати. Усі її дії, навіть нібито альтруїстичні, насправді спрямовані на задоволення цієї потреби.
А нещасною?
А нещасною, бо вона не є цілісною сама по собі. Її емоційний стан повністю залежить від іншої людини, вона втрачає себе.
І текст виділяє дві конкретні моделі поведінки, два шляхи в цю пастку. Перший – це намагання задовольнити всі потреби партнера, аби він тільки був поруч.
Так, це породжує постійний страх втрати.
А другий – це спроба переробити себе під іншого. І це, як пише автор, прямий шлях до втрати себе і, що найстрашніше, власних бажань.
Так, ти в якийсь момент просто не знаєш, чого хочеш саме ти.
Угу.
І автор підсумовує цей стан одним дуже сильним терміном – безвідповідальність до себе.
Сильно сказано.
У цей момент людина, по суті, відмовляється від власної свободи. Вона не обирає, а лише реагує. І наслідком стає страждання. І тут вона потрапляє в те, що психологія називає
Трикутник Карпмана.
точно – жертва, рятівник, переслідувач. І так по колу, безкінечно.
Це доволі похмура картина, якщо чесно. Виходить, добрі наміри можуть завести у глухий кут. Але ж автор не залишає нас у цій темряві, правда? Яка альтернатива?
Так, друга частина тексту якраз про вихід. І ключова ідея тут – ми доповнюємо один одного через енергообмін протилежними якостями.
Енергообмін.
Але тут є фундаментально важливий нюанс. Перш ніж обмінюватися енергією, ці якості потрібно розпакувати в самому собі, наповнитися ними до країв.
І тільки потім?
І лише потім залишок, надлишок віддати партнеру. Автор використовує красивий образ «вилитися любов'ю».
Тобто не відривати від себе останній шматок, а ділитися тим, чого в тебе вдосталь.
Саме. Це як з кисневою маскою в літаку.
А, точно, спочатку на себе, а потім на дитину.
От. Текст фактично каже, спочатку надягніть маску на себе, наповніться власним життям, спокоєм, І лише потім, коли ви дихаєте на повні груди, ви можете поділитися цим киснем.
Це принципово інша динаміка, не з дефіциту, а з достатку.
Абсолютно.
І текст дає конкретну пораду жінкам – вичерпно відповісти на всі свої запитання щодо себе і набути власний спокій. Це знову повертає нас до початку, але це гарна порада для тих, хто стоїть на старті. А що робити тим, хто вже, як пише автор, потрапив у халепу руйнувань?
І тут порада з джерела дуже проста і водночас глибока. Пригадай себе справжню.
Справжню.
Спробуй згадати, ким ти була до цих стосунків, про що мріяла, що приносило тобі радість, ту себе, яка має власні бажання.
А якщо, ну, пригадати не виходить. Якщо здається, що до цих стосунків нічого й не було.
І автор це передбачає. Він робить дуже важливе уточнення. Якщо цих бажань на зараз немає, якщо всередині порожнеча, це не проблема.
Це не проблема?
Ні. Це, як він пише, старт для самоусвідомлення. Тобто навіть ця точка нуль – це вже початок шляху, а не глухий кут. Це дозвіл почати з чистого аркуша.
Це дуже терапевтична думка. Вона ніби дає дозвіл бути розібраним. І це підводить нас до фіналу.
Угу.
Мені здається, головна думка всього тексту в тому, що самоцінність – це не те, що треба заслуговувати.
Чи підтверджувати через когось.
Так, хочу зацитувати одну фразу звідти. Це не означає ходити з простягнутою рукою, випрошуючи любов. Самоцінність – це наша якість від початку всіх часів.
Абсолютно. І автор підсилює цю фінальну думку коротким, але дуже ємним закликом. Прийми як дар.
Не заслужи, не вистраждай.
А просто прийми. Усвідом, що це вже є всередині, по праву народження. Це фундаментальна зміна перспективи.
Прийми як дар. Це справді змінює все. І це залишає нас із фінальним питанням.
М-м.
От якщо самоцінність – це наш вроджений дар, а не оцінка за поведінку, і якщо для здорових стосунків треба спочатку надіти кисневу маску на себе, то що саме в такому разі заважає кожному з нас прийняти цей дар і почати його розпаковувати просто зараз?